Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з 20 до 22.
Зараз в нашій студії працюватиме знаковий український політик і дипломат Роман Безсмертний. Слава Україні, пане Романе, радий вас бачити.
Доброго дня, героям слава, пане Антіне. Я теж дуже радий спілкуванню нашому.
Ми ще не вийшли, але ми в перечутті того, що американці все-таки будуть формувати свою пропозицію. І ця пропозиція, радше всього, буде скерована не лише Україні, але й Європейському Союзові. Так? І, в принципі, Російська Федерація в особі путінського радника Миколи Патрушева, так, який свого часу був секретарем російського Радбеза, озвучила свої вимоги. Так, ми розуміємо, що путінські ультиматуми, знаєте, це як серпневий дощ, це постійно. Але в даному випадку ключова задача, ну, з тих, що я вловив, так, це вимога з боку Кремля усунути наших європейських партнерів від ведення перемовин у трикутнику Москва, Вашингтон, можливо, Пекін. Так, і Російська Федерація недарма запускала свого Фіцо і свого Орбана як активних репрезентантів в лапках чи без лапок Європейського Союзу. Так, і от Патрушев каже про буцімби різночитання. І одразу паралельно відбувся надзвичайно важливий і успішний, наголошу, візит нашого президента Зеленського до Варшави. Так, і паралельно ще тривають перемовини з британцями і італійцями. Пане Романе, давайте почнемо з чергового патрушівсько-путінського ультиматуму.
Пане Антіне, за що я вас завжди поважав? От ви коли спілкуєтеся із співбесідником, ви його своїм доктринальним підходом так берете в кліщі, і йому вже нікуди дітися. Він має бігти по вашій доріжці. А я дозволю собі зруйнувати на цей раз ваш підхід. Відтак, перше, для Трампа Китай є основоположним противником і ворогом. Це доктринальне рішення, яке є загально американським, і на ньому базується позиція еліт, які б вони не представляли сторону, чи демократів, чи республіканців. Друге, формально на сьогоднішній день, з точки зору нормативної доктрини, яка затверджена в Сполучених Штатах Америки, Росія – це противник теж Сполучених Штатів Америки. Це якби затверджено доктриною, проходить через цілий масив законодавства. І у цих рамках нюанси реалізації цієї політики, вони можуть впливати на методологію її реалізації, але вони не можуть ламати конструктив.
І я визнаю і це, що Росія для Сполучених Штатів Америки, хоча це лише нормативно на сьогоднішній день, бо еліта де в чому шарпається, причому вона шарпається як у складі республіканців, так і в складі демократів. Є різні бачення цієї ситуації, але на сьогоднішній день, з точки зору нормативної доктрини, тобто істеблішменту, Росія – це противник, це ворог, і це розуміють і у Вашингтоні, і це розуміють прекрасно в Москві. Яка нинішня ситуація тактична? Тактична ситуація полягає в тому, що Сполучені Штати Америки мають дефіцит, власний дефіцит озброєння, ресурсу економічного, оборонно-промислового комплексу для одночасної війни проти цих двох противників. А додайте сюди ще Іран, ситуацію на Близькому Сході, etc. І ми будемо розуміти, в якій ситуації перебуває, хто б не був президентом Сполучених Штатів Америки. Яка кон'юнктура моменту? Це прихід до влади нової адміністрації, який вкидає в оці дві стратегічну і тактичну річ дріб'язок. А це інформаційна каламутня, яка є, ну, те, що ви можете на своїй фаховій мові, журналістка, сказати, інформаційний шум, який іноді змітає і тактичну спрямованість, визначеність цілі, я вже не кажу про стратегію, і про неї забуваються. Про стратегію, коли говорять про такі речі, я вже не кажу там доктринальне бачення держави і так далі. Оця позиція, яку якось так мельком впродовж останніх 3 років прострілював Трамп, що треба якось там пошушукатися з Путіним і кінчить Сі Цзіньпіня, а це догадки самого Трампа, які закінчуються нічим, бо на сьогоднішній день є інше нерозуміння істеблішментом американським і елітою, що це те, про що ми з вами не одного разу говорили, що Пекін, Москва і Тегеран дуже близько і складають вісь зла, про що, до речі, в підсумкових і звітних своїх матеріалах сказали і Ллойд Остін, і Ентоні Блінкен, і виступаючи Байден в Держдепі. Ну, я вже не кажу, там блискуча стенограма в Нью-Йорк Таймс Джейка Саллівана. Ви бачите, як короткі замітки Байдена, Ллойда Остіна і Ентоні Блінкена заполонили світ, а цю довжелезну, майже на 30 сторінок стенограму розмови з блогером Саллівана її ніхто не помітив. Рекомендую фахівцям, хто нас слухає, в Нью-Йорк Таймс там є думки, внутрішні підкасти. Там є розмова Джейка Саллівана, велика розмова, довга, простора, і там дуже добре і детально розібрана тема України, як вона проходив цей генезис. Так я повернуся до постановочного вами питання в нинішній ситуації, хто кому що і як буде нав'язувати. І так, 20-го відбудеться інаугурація. Зрозуміло, що відсвяткують, привітають і почнеться рутинна робота. На жаль, якщо подивитися сьогодні на ці доктринальні рішення і на те, що звучить в цьому інформаційному шумі, воно не сумісне. Його сумістити неможливо. От, бо тактика, яку хоче застосувати команда Трампа, увага! А зверніть увагу, що, мабуть, це чи не єдиний випадок в історії Сполучених Штатів Америки, коли Рубіо говорить, так, як сказав Дональд Трамп, там, Гегсет говорить, перше, друге, як сказав Дональд Трамп. Ну, таких поклонінь вождям Сполучених Штатів Америки ніколи не було, як зараз.
Ну, в Україні подібні випадки траплялися і трапляються.
Ну так це ж інший світ. Так от, до тої матеріалу Саллівана хочу відіслати наших слухачів і глядачів до величезного матеріалу дискусії журналістів в редколегії New York Times, які визначали нинішню ситуацію, власне, от те, про що я кажу, як найбільшу слабкість Трампа – це знаходити вихід у кризових ситуаціях. Не дивлячись на ці його великі фоліанти, які він задорого продає про те, що він геніальний перемовник, він вміє укладати договір, насправді це найслабше місце Дональда Трампа. Попадаючи в кризу, він насправді втікає від неї. Він не може зайти в неї всередину. Ну, як є маса українських політиків, одні кидаються і беруть на себе відповідальність, іноді перемагаючи, іноді терплячи поразку, але вони не втікають від проблем. Трамп втікає від проблем. І в великій мірі, от якщо слідкувати за ним, відстежити його інформаційну реакцію, то це і є доказ того, що він втікає від проблем. Тепер давайте уявимо собі, що ситуація, в яку він потрапить, от навіть нинішня, ми зараз бачимо, як інформаційно оформляється ситуація навколо сектора Газа і так званої угоди. Всі думають, і Трамп уже прокричав, що це його успіх. Насправді він до цього має відношення, як я до балету.
Це завершення роботи адміністрації Байдена, і вчора про це було в деталях розказано, показано і так далі. Але зрозуміло, що Трамп уже розказав, що це він. А можу вам зізнатися в тому, що ми дуже швидко зрозуміємо. Якщо встигнуть обміняти заручників, це дуже добре. А я боюся, що розвиток ситуації такий, що, можливо, і це не вдасться. Це велика помилка, що нинішня угода простилає дорогу до миру. І тут виною не є Ізраїль. Тут не треба претензії пред'являти до Ізраїлю. Так само, як треба обмежито розуміти, що навіть зміна керівництва в Хамасі, приход брата Сінвара, Ахмеда Сінвара, він вирішить проблему, бо проблема вирішується і в Тегерані, і в Москві. Цього не розуміють ні сам Трамп, ні оточення. Куди я веду? Дивіться, як намагаються розділити. Ірано-ізраїльська війна, так її не називають, це війна з терористами, добре. І російська агресія, її відділяють і кажуть, дві війни. Ні, це одна війна, це перша помилка. Тобто друга, перша ми про Китай вам зафіксували, це друга помилка, на якій сьогодні хитаються як на лопаті <clears throat> і в Вашингтоні, і в Брюсселі, і, боюсь я, навіть і в Парижі нерозуміння це існує. Тепер третя річ. Зверніть увагу, що в оцих екзаменах, які проходять керівники майбутньої адміністрації, звучать нотки, які перекликаються із тим, що сказав Патрушев. От уявіть собі, ви сидите біля полум'я, ну, вам там приємно дивитися, як в каміні горять дровцята. І тут вони починають гаснути. Ви починаєте підкидати туди дровинячки. Так от, оце інтерв'ю, оці пасажі Патрушева, до речі, це не інтерв'ю. Це речі, які написані і заготовлені, бо ну так не говорять, як там написано. От. Насправді це просто кидання дровеняток от, у це полум'я. Сюди відноситься тема ви там до Європи маєте претензії, і ми маємо. Ми ж такі, як ви. Тобто ми такі, як ви, пане Трамп. Далі. Якщо подивитися на оці цитати, які звучать, так це ж цитати із так званого Стамбульського прожекту. Ще у весни 2022 року. Там вже нічого нового немає насправді.
А тепер питання. А є механізм, як оце все реалізувати? Ні, нема. Зверніть увагу, що далі продовжується. Україна має зробити це, Україна має зробити це. Учора вперше за весь цей період з вуст Рубіо, пам'ятаєте, я вам сказав, що до цього чоловіка треба придивлятися, бо він мовчить. Учора він вперше сказав, що обидві сторони мають піти на компроміс. Тепер у мене питання. Ну, Україну ви вже впакували, бо ви вже так інформаційно її накрили, що навіть найбільші прихильники Трампа зрозуміли, вже кажуть, що він не той. От. Насправді це просто інформаційний тиск, який продовжує чинитися, і на нього треба дивитися як на інформаційний тиск. То питання в мене, так а що ж з Росією? А які ж ви компроміси з того боку бачите? Бо насправді в чому Рубіо правий? А завершення війни без перемоги – це компроміси. Ну тут так. Бо я, наприклад, вам десятки разів сказав, пане Антіне, нашим глядачам і слухачам, що війна або закінчиться перемогою, або вона не буде мати кінця. І тут зрозуміло, бо природа цього конфлікту носить цивілізаційний, глобальний характер світопорядку. Ну, це не розуміють тільки ті, хто скурив підручники. От. А таким чином, а які ж звідти компроміси? І тому справа тут не про Україну, про позицію України, про допомогу чи недопомогу Україні. Бо виходячи з позиції першої і другої, з якої я починав розмову з вами, Вашингтон і Київ є крайньо необхідними союзниками, недостатніми, а крайньо необхідними союзниками. Я вже не кажу тут ситуація із Європою. А що робить Патрушев у цьому інтерв'ю, чи в цій статті, чи в цьому матеріалі в «Комсомольській правді»? Він просто кидає дрова в це полум'я, щоб воно горіло. А Патрушев ніколи не був самостійним у цій позиції. Ці меседжі, вони добре відпрацьовані. Вони робляться навмисне, в тому числі. Така наша нам Україна на цих переговорах? Згадайте, журналіст запитує Майка Волца. Так а коли, мовить, будуть там зустріч Трампа, Зеленського і Путіна? Він утікає від теми і каже, відповідь взагалі, пане Антіне, це от той, хто послухав, той зрозумів, що ви нічого не робите, не робили і робити не будете. Відповідь була така. Можливо, через 2 тижні чи місяці, через декілька тижнів чи місяців відбудеться телефонна розмова чи зустріч.
Формула, я вперше в житті почув таку дивакувату формулу стосовно приклади зусиль до чого, щоб його реалізувати.
Тому я надзвичайно тривожно сприймаю сигнали про можливу зустріч і телефонну розмову в чотири ока. Так, з російським диктатором, тому що розуміємо, не дарма і Патрушев, і Лавров на колегії Російського міністерства закордонних справ і так далі, і так далі. Вони постійно повторюють свій ультиматум.
А про що можуть говорити в цій ситуації Трамп і Путін? От про що, якщо? Про що?
Надзвичайно хороша історія. Я зараз вам натякнув, про що ми розуміємо, так, що Росія, вона виставляла захмарні ультиматуми. Тобто, умовно кажучи, вся Центральна Європа має бути демілітаризованою і деєвроатлантизованою. Так, до кордонів 97-го року, бо інакше Третя світова, світовий катаклізм, ми захопимо весь світ, ну вони ці мантри повторюють. Нічого їм не вдалося. Ну і от. Можливо, вони будуть зменшувати градус своїх світових апетитів, так, які реалізувати неможливо в силу убогості Російської Федерації, військової і управлінської машини. Натомість вони будуть кричати: Карфаген має бути знищено, нас цікавить Україна, ми вам вертаємо, шановний Дональде, наші апетити, так би мовити, на світову гегемонію, а замість того віддайте нам важелі впливу на Україну. От цього я боюся. Ну і Трамп скаже, а ви не будете їх в концтабори всіх там запускати і так далі, бити по Хрещатику балістичними ракетами? Ні, не буде, скаже Путін.
Ні, от хто кому скаже, і в цій ситуації на слово ніхто нікому не повірить. Настільки, наскільки Путін боїться України як члена НАТО, члена Європейської спільноти, настільки Трамп розуміє, що це універсальний механізм на місце ставить Москву. Іншого такого механізму нема. І це розуміють у Вашингтоні дуже добре. Є одна проблема, яка простежується і в Байдена, і у Трампа. Вони, ні Байден за період свого каденції, ні зараз Трамп не можуть забезпечити в одиночку Україну всім необхідним для того, щоб вона нанесла остаточно розгром рашистському режиму. І тому оце є основою того, чому ведеться оця розмова ні про що. Бо я ще раз хочу акцентувати увагу на цьому. Рашизм може бути лише переможений і здоланий. Він не може знаходитися в співіснуванні з іншим світом. Якщо Китай при його бандитському режимі, він якось може співіснувати, тому що є два Китаї.
Є Китай большевицький, а є Китай так званий вільних економічних зон, які живить Китай економіку. Рашизм, який надмірно заповнений сировиною всього світу, він не допускає розвитку свого. Бо він сидить на, так як колись королі британські сиділи на подушці вовняній, так і рашизм сидить на трубі нафтовій, газовій і так далі. І це зрозуміло. Так от, універсальний механізм, який дає можливість світу оцей бандитський режим рашизму зараз тримати в певних межах, це Україна. І друге, це єдиний універсальний механізм здобути перемогу над рашизмом. В іншому випадку ця зараза заполонить світ, як вона вже не одного разу заполонювала світ своїм впливом в Європі, за рахунок Російської імперії, потім Радянського Союзу і так далі. І це доктринально визнано в Сполучених Штатах Америки всіма елітами. Нинішня кон'юнктурна ситуація в зв'язку з, ну це правда, слабкістю Сполучених Штатів Америки. Так, вони нарощують свій потенціал, але, безумовно, потенціалу самостійно протистояти цьому в Сполучених Штатах Америки немає. І тому Трамп буде говорити, бо він звик фонтанувати ці претензії. Але з точки зору і цілісності НАТО, і взаємодії з Європейським Союзом, і допомоги Україні, це все буде зберігатися. Інша справа, що тут є проблема, про яку треба реально говорити, це ціни. Бо Сполучені Штати устами Трампа хочуть все менше і менше платити, але це лише фінанси. Європа розуміє, що над нею нависає небезпека, і вона каже, добре, ми готові напружуватися, але це знов лише фінанси. А ми платимо життями людей. Звідси і та наступна фраза Рубіо про те, що так, гроші – це таке діло, але закінчується manpower, те, про що вони завжди розраховують як перший показник, пане Антіне. Якщо взяти ці 12 показників, на які вони завжди дивляться, там перший – це людський потенціал.
Мобілізаційний ресурс простою мовою, пане Романе, але тоді вони би мали піднапружитись або, так би мовити, комбінувати той чи інший корпус. Я не знаю, можливо, британці про то будуть говорити, а можливо, йдеться про додаткові стратегічні засоби стримування ворога. Зокрема, йдеться про зброю в належній кількості, про авіацію в належній кількості, але вони на це не йдуть.
А як її немає, пане Антіне?
От зверніть увагу, надійшли F-16. Уже, я думаю, що ви читали про те, які F-16 надходять. З обладнанням устарілим, вони не адаптовані до нинішніх умов ведення війни. Так в пустелях Сполучених Штатів Америки таких одиниць знаходяться тисячі, десятки тисяч. Їх треба проганяти через лінії, відбудовувати. А як? Зверніть увагу, адже ленд-ліз почив у бозі, і можу вам сказати, що якщо його не підняли демократи, республіканці взагалі на це не здатні. Принципово не здатні на це, бо навіть той же самий Рузвельт, як демократ, і то завдяки державному монополістичному капіталізму він зміг це зробити. В нинішній ситуації це не зробиш. Це може зробити Європа нинішня, але її треба оживити. Оживити її тільки тоді, коли вона буде гуртуватись. Гуртуватись можна з переляку, або із того, що дуже потужно заплатять. Сполучені Штати Америки можна привести в стан розуміння ситуації, тільки даруйте за це Пьорл-Харбором. Я не хочу цього їм, але, схоже, вони туди йдуть. Бо нерозуміння є багатьох компонентів, про які ми з вами говоримо. Ситуація зараз насправді в руках, от якщо чесно так сказати, з моєї точки зору, в руках Брюсселя і Лондона. Брюсселю необхідно зробити все, щоб мобілізувати Європу. І тут і Трамп правий, що 2% мало, і Рютте правий, який каже, що давайте озброюватися, іначе будемо вчити російську мову. До речі, він дуже цікаво сказав. Він сказав, ви будете вчити російську мову. Це дуже цікава річ, коли людина себе відгороджує від загалу. От, тому в цьому відношенні необхідна мобілізація ресурсу, який би зміг максимально, наскільки можливо, допомогти Україні. Таким чином, інструменти в цивілізованого світу для того, щоб продовжувати тиск, є. В тому числі і тиск, який стосується на сьогоднішній день політичного впливу і на Сполучені Штати, і на Європу. Зверніть увагу на слухання у Верховному суді в Сполучених Штатах Америки питання про закриття Тіктоку там і всіх цих соціальних мереж. Інша справа, що Ілон Маск, не розуміючи, коли і куди він пнеться, він як отой слон у порцеляновій лавці.
А можливо, він дуже добре розуміє, Романе Петровичу, не дарма він свого часу купив Твіттер. 40 мільярдів доларів в Україні посміялися, а Ілон Маск зробив Трампа президентом.
Він геніальний чоловік, він придумав багато ідей, але генію йому не дано зрозуміти цих простих речей, про які ми з вами говоримо, такі як мир, От, такі як війна, він цього не розуміє. Він не розуміє, що таке політика. Він оце пнеться зараз то в Німеччину, то в Велику Британію і так далі. Він навіть не догадується, які це запустить механізми всередині цих країн завдяки його ресурсу, соціальні мережі X і так далі. І їм не дано це розуміти. Завершуючи цю частину, можу сказати, що той же самий Ілон Маск в частині тиску на Росію може зробити теж свій вклад. Але ж бачите, що він, не розуміючи ситуацію, він просто грає у гру, яку йому пропонує Трамп. Це не гра Маска, це гра Трампа. Бо Маск, піднімаючись по вертикалі економічних здобутків і граючи в зелену енергетику, вперся в стелю. І тому йому треба вернутися до теми звичайних енергоресурсів, відійти від теми отримання дармових коштів, які платить бюджет за те, що він розвиває електронне автомобілебудування. Там же четвертий чи п'ятий пункт по популярності у Трампа – це забрати це дотування електронного машинобудування. І цей указ буде підписаний. Решта можуть бути не... А цей буде підписаний. Більше того, він скаже, подивіться, біля мене Маск, який сьогодні займає половину ринку Сполучених Штатів по електроавтомобілях, і при цьому Трамп його по голові вдарить зараз ложкою, от, у такій же ситуації. Потім буде сміятися над ним. Ну, Маску це не дано зрозуміти. Маску треба масштаб, йому треба космос, йому треба планета номер Х. Ось що йому потрібно. Він цю гру грає, використовуючи в тому числі нинішню ситуацію.
Дай Боже, пане Романе, дуже вам дякую за цю надзвичайно важливу аналітику в ефірі телеканалу «Еспресо». Нашим телеглядачам хочу нагадати, що зараз для них працював Роман Безсмертний, знаковий український політик і дипломат, автор непересічного відеоблогу на Ютубі.